Ми робимо окопні свічки, щоб робити таку справу, щоб допомогти нашим воїнам, українським воїнам.
Інклюзивна молодь Полтави виготовляє заготовки для окопних свічок. Таким чином, говорить співкоординаторка цього проєкту Ольга Кошельник, долучаються до волонтерства на користь нашої армії. Збираються щочетверга у міському центрі культури та дозвілля громадська організація в рамках проєкту «Надія є» з травня.
Ми тут маємо можливість і для розвитку, і для волонтерства. І от і іменно, що ми робимо тут заготовки для окопних свічок, і шиємо білизну натільну. У Горбанівці ми печемо печиво, робимо мило ручної роботи. Кожен тиждень у нас там теж є така зайнятість.
Матеріали для заготовок волонтери шукають своїми силами. Картон по магазинах, а залізні банки їм передають активістки «Невтомні бабусі».
Ми раді долучитися, особливо в такий час, до такої дуже корисної справи, до такої дуже потрібної справи, наблизити нашу перемогу, чим можемо. І я вважаю, що це може робити кожен в міру своїх можливостей.
Сім'я Родіних переїхала до Полтави через війну. Мама дитини з інклюзією Юля каже, такі заняття її доньці Маргариті подобаються.
Ми з Харкова, коли в нас понівечило хату, ми переїхали в Полтаву. Дуже шкода, що цей проєкт знайшли згодом, через п'ять місяців, тому що дитина дуже страждала, знаходячись наодинці, без
В кладовці сиділи, спали в кладовці, потім у
сверстників. Це дуже складно. І потім, коли знайшли цю групу, це так нас надихнуло. Почти кожного, кожного дня дуже інтересні поробки, поїздки.
ми співаємо, майструємо, готуємо.
Разом із окопними свічками на передову нашим бійцям інклюзивна молодь передає і солодкі подарунки. Їх виготовляють у Горбанівському монастирі, розповідає волонтерка Ніна Цибро.
Ще наші діти випікають для воїнів, в госпіталь ми передаємо і на фронт печиво. Випікаємо ми по середам. Такі душевні середи в нас називаються для печива, для там діти збираються, ми випікаємо.
За одне заняття ці хлопці і дівчата разом із батьками виготовляють півсотні таких заготовок для окопних свічок, підрахували волонтери проєкту «Надія є».